Я Власік Іван Сергійович. Живу в Кузнєцовську. Е, хочу познакомиться с женщиной своїх годов. Мені сорок вісім років. І хочу, ну, якщо навіть старше, то нічого страшного не буде. О, потому що хочу свою судьбу зробити якнайлучше. Потому що самому дуже мені тяжко. Їжджу на Польщу, Польщу, їжджу по Києвах, по Москвах, кор- коротше, по всьому світі. <laughs> Коротше, їжджу, заробляю гроші. О. Але самому тяжко. Поэтому хочу с- познакомиться з якоюсь хорошою женщиною. Що там ще таке? Мої дані під відео. Якщо комусь треба, дзвоніть до мене, обращайтеся. І всім пока.